Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік запам'ятався експресивним виступом Грети Тунберг в ООН. Шведська школярка намагалася звернути увагу на екологічні проблеми, гукаючи, що світові лідери вкрали її дитинство. Цю промову сприйняли неоднозначно. Хтось визнав Грету людиною року, до прикладу, як журнал «Time». Комусь її виступ видався маніпулятивним та інфантильним. Хай там як, того року природа сама посилала людству загрозливі сигнали. У серпні Австралію охопили пекельні пожежі. Венеція зазнала найсильнішої за останні півтора століття повені. Внесене у спадщину ЮНЕСКО місто на сімдесят відсотків опинилося під водою, а у квітні світ оплакував Нотр-Дам-де-Парі. Легендарний собор Паризької Богоматері вигорів зсередини. Один зі шпилів обвалився. Україна п'ятого дня дві тисячі дев'ятнадцятого отримала томос про автокефалію Православної церкви України. Документ у Стамбулі підписав Вселенський патріарх Варфоломій у присутності предстоятеля П Ц У митрополита Епіфанія. Того ж року ми побачили стадіон як стадіон, а потім отримали нового президента – Зеленського. Календарний рік в Іспанії розпочався футбольним скандалом з українським слідом. п'ятнадцятого грудня у рамках Сегунди Райо Вальєкано приймав Альбасете, кольори якого захищав українець Роман Зозуля. На трибунах знайшлося місце виплеску ненависті до нападника із боку ліворадикальних проросійських фанів Райо. Конфлікт тривав давно. Власне, через нього Зозуля і покинув Вальєкано. За підтримку української армії фани заклеймили Зозулю нацистом. Про це і кричали з трибун, приправляючи нецензурною лексикою. Врешті поєдинок зупинили. Пізніше Райо Вальєкано отримав санкції – вісімнадцять тисяч євро штрафу та дві гри за частково закритих трибун.
Людини поряднішої за Зозулю я не зустрічав. У плані порядності, як у людини і як футболіста, у нього все на найвищому рівні. Два роки я з ним працював і скажу, що рідко такі трапляються. Це провокація. Вся справа рук купка аферистів. Якось ми з ветеранами збірної України їздили до Іспанії, були в його районі Райо Вальєкано. Ми там відчули їхнє ставлення до українців. Це кубло, вони ненавидять Україну і все, що пов'язано з нашою країною. Мені було все зрозуміло, я переконаний у їх ставленні до України. Я не кажу, що там всі такі, але якась купка займається провокаціями. Ми там у них виграли з рахунком шість один.
Попереднього року квитки до Євровесни здобули Шахтар і Динамо, обоє в Лігу Європи. Гірники на стадії однієї шістнадцятої не змогли розколоти Айнтрахт. Бойова нічия два два вдома із вилученням Степаненка уже на одинадцятій хвилині та болюче фіаско один чотири на виїзді.
Команда перестраивается, омолаживается, поэтому ничего страшного я в этом не вижу. Были лидеры, да, бразильцы, и уходили, и, в принципе, уже были готовы, э, как на их место какой-то футболист. Сейчас, наверное, получилось, что ушли лидеры, там, И не было как бы сразу как бы той замены.
До слова, у тому поєдинку у Франкфурті на Майні за гірників у старті з'явилися відразу п'ятеро бразильців, один з яких колишній. Марлос отримав український паспорт ще у дві тисячі сімнадцятому. А автор єдиного голу помаранчево-чорних у тому поєдинку Жуніор Мораєс хизуватиметься документом із тризубом на титулці менше як через місяць після вильоту «Шахтаря» із Єврокубків. «Динамо» натомість прорвалося трохи далі. В одній шістнадцятій Ліги Європи підопічні Олександра Хацкевича вибили «Олімпіакос». Однак далі зазнали катастрофи у зіткненні із Челсі на чолі із Маурісіо Сарі. А лондонський клуб катком проїхався по киянах. Спершу три нуль в Англії, далі ще гірше – п'ять нуль на користь синіх на Олімпійському. То була найбільша домашня поразка «Динамо» у Єврокубках в історії.
Пока мы находились, в турнире Лиги Европы, где на сегодняшний день это наш уровень. Да? Ну и как только, как говорится, попалась команда, да, Челси — это команда уровня Лиги Чемпионов, то на сегодняшний момент очень большая разница в классе, ну, во всем, в индивидуальном классе, в командном классе. Так что здесь, как говорится, я <clears throat> ребят все равно поблагодарил за эти двенадцать игр.
До слова, у тій кампанії Челсі таки виграв Лігу Європи, розчавивши у фіналі в лондонському дербі Арсенал чотири один. Найкращим бомбардиром турніру став тодішній форвард пенсіонерів Олів'є Жиру, який наколотив аж одинадцять голів. У Лізі чемпіонів ми побачили ще один англійський фінал – Ліверпуль проти Тоттенхема. Тріумфували мерсисайдці під керівництвом Юргена Клопа два нуль. А найбільше м'ячів у тому розіграші ел че забив Ліонель Мессі. Хоча його Барселона вилетіла ще у чвертьфіналі, аргентинець встиг дванадцять разів засмутити опонентів. Чемпіоном України у сезоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого став «Шахтар» із комфортною перевагою сім очок над «Динамо». Свій успіх донечани підкріпили ще й Кубком України. Другим фіналістом турніру сенсаційно став «Інгулець», якого гірники нещадно пошматували з рахунком чотири нуль.
Соломон у штрафному пробиває. Гол! чотири нуль!
Збірна України у дві тисячі дев'ятнадцятому принесла рідним уболівальникам море позитивних емоцій. Національна команда під орудою Андрія Шевченка боролася за перепустку на Євро дві тисячі двадцять. У групі нам протистояли Португалія, Сербія, Люксембург та Литва. У першому турі синьо-жовті відібрали очки в Португалії нуль нуль.
Важлива нічия і проти такої сильної команди, тому я думаю, вся Україна має бути щаслива, що ми проти чемпіона Європи зіграли хорошу гру і взяли очки.
Далі українці переграли Люксембург із рахунком два один, а потім подарували неймовірну насолоду на Львів-арені, розшматувавши Сербію п'ять нуль. З трибун найчастіше лунало ім'я Андрія Шевченка.
Те, як Шевченка любили у Львові, це теж, я думаю, складно передати словами. Він це відчував. І це мені десь нагадало таку певну, можна провести паралель, коли він був футболістом. Він не завжди в деяких матчах у Львові починав з лави запасних.
І була ситуація, коли він, наприклад, розминався, стадіон вимагав Шева, Шева. Тобто всі, всі чекали виходу Андрія Миколайовича, що це, ну, всі хотіли побачити це мистецтво на власні очі.
Під час поєдинку із сербами арена Львів раз по раз вибухала оплесками на адресу наставника збірної України.
Коли періодично в трибуни вигукували його прізвище, він просто аплодував. І це теж таке, навіть під час матчу, коли, здається, людина інтегрована думками десь там на полі, коли ти головний тренер, він все одно це, ну, він не міг це проігнорувати, настільки тепло і палко його тут вітали.
Феєричне п'ять нуль проти серйозного і принципового суперника ошелешило.
Напевне, якщо серед всіх двадцяти матчів, які збірна України провела у Львові, це був за іменами найбільш статусний суперник. Напевне, серед всіх матчів, які мені довелося наживо бачити, і серед всіх матчів в історії національної команди України, це матч, ну, один з найбільш зразкових за якістю гри. Це от коли ми кажемо про топовий рівень футболу Шевченка тренера в збірній, це от просто зразок, взірець можна показувати і казати, саме так має грати команда Шевченка.
У ворота сербів дублі у тому поєдинку поклали Циганков та Коноплянка, а ще дебютним голом за національну команду відзначився Роман Яремчук.
Я бачив на власні очі Галатасарай у Львові, я бачив, як Карпати обіграли Динамо у двотисячному вперше з рахунком два нуль. Ну, багато матчів, сотні матчів. Я був в Києві на матчі Україна-Франція, коли ми виграли два нуль в, власне, в плей-офф. Але цей матч Сербію – це, це, це просто фантастика в контексті якості гри і відображення важливості суперника.
До слова, символічно, що свій перший гол за національну команду Роман забивав у його рідному Львові.
Це була красива історія, його батько на трибунах, екс-гравець Карпат львів'яни, Яремчук забиває дебютний гол, сльози в батька. Тому цьому матчу Сербію ще додаткова така цеглинка, такий емоційний підтекст.
Потім Україна ще раз переграла Люксембург один нуль і двічі перемогла Литву три нуль на виїзді та два нуль вдома. А після цього подарувала фанам ще одну фантастику – звитягу над чинними чемпіонами Європи – португальцями. На голи Яремчука і Ярмоленка суперники відповіли лише одним забитим із пенальті – суперзіркою Роналду.
У мене дуже велика дискусія була з дружиною, власне, про те, що чи варто мені їхати на цей матч. Я дивився, звичайно, що знаю по телевізору, вдома, ввечері. І я, напевне, ну, дуже багато разів їй дорікав за те, що все-таки я не поїхав на цей матч, бо мої друзі поїхали. І я... Це було, ну, матч був дуже класний, результат хороший, але я настільки був засмучений через те, що я не поїхав, тому в мене особистий підтекст цього матчу домашнього в Києві з Португалією, власне, такий.
Динамо змогло відкрити сезон дві тисячі дев'ятнадцять двадцять виграшем Суперкубка, здолавши той таки Шахтар з рахунком два один. Вирішальним став гол Дениса Гармаша на вісімдесят третій хвилині.
Закінчився надзвичайно, як в принципі і очікувалося, цікавий поєдинок.
Насичений своєю внутрішньою драматургією.
До слова, на чолі гірників у тому поєдинку дебютував Луїш Каштру, який змінив іншого португальця Паулу Фонсеку. Такі перестановки на тренерському містку Шахтаря трапилися через те, що Фонсеку запросили до Роми. У донецькому клубі Паулу провів три яскраві сезони, за які встиг виграти сім трофеїв, три титули чемпіона України, три національні кубки та один суперкубок. Не забарилися кадрові зміни і в «Динамо». На початку серпня кияни стартували у кваліфікації Ліги чемпіонів, де їм у суперники трапився Брюгге. На виїзді білосині мінімально поступилися нуль один, а вдома влаштували гольову перестрілку, яка завершилася нічиєю три три. Тож далі проходили бельгійці, а мандрівка «Динамо» в цій Лізі чемпіонів виявилась вкрай короткою. Ця поразка поклала край тренерській кар'єрі Хацкевича у «Динамо». На відміну від уже колишнього наставника Шахтаря Фонсеки, він міг похизуватися лише двома виграними суперкубками України. Про відставку Хацкевича СУРКІС, до слова, повідомив телефоном.
Знаю Игоря Михайловича и знаю наши отношения, так что здесь никаких э, таких для меня вопросов, да, то, что по телефону, да, какая-то обида там вообще не возникала. Там бы, может быть, э, нужно было это как-то более встретиться, и высказал бы я свое мнение, он свое мнение, но э, после игры с Брюгге мы созвонились, и он сказал, что, говорит, ты не уволен, говорит, тебе просто нужно отдохнуть немножко.
Після Хацкевича на тренерське місток киян повернулося ще одне динамівське серце – Олексій Михайличенко, який вже очолював столичний клуб у період з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий.
Да, ситуация непростая, потому что все-таки уже сыграны определенные матчи и, э, ну, к сожалению, для киевского «Динамо» и, к сожалению, для некоторые последние игры, они не стали удачными, хотя э, победа в Суперкубке, она очень-очень важна эмоционально.
Втім, і під керівництвом Михайличенка ігри не стали вдалими. У доволі скромній групі з Мальме, Копенгагеном і Лугано у Лізі Європи кияни фінішували лише третіми. На тому етапі білосині спромоглися лише на одну перемогу – один нуль вдома над шведами. Шахтар тим часом боровся на стадії групового етапу Ліги чемпіонів із Манчестер Сіті, Аталантою і Загребським Динамо. У першому турі підопічні Луїша Каштру вдома зазнали фіаско від містян. Розгром нуль три. Дежавю із попереднього сезону. Щоправда, у Манчестері гірники таки зуміли відібрати очки у банди Гвардіоли – один один.
Mas tivemos pela frente uma equipa que muitas vezes não nos deixou pôr em pleno aquilo que nós queríamos fazer.
Правда, мы действительно постарались показать свое Д Н К, но мы играли с командой, которая не давала нам показывать полностью то, что мы делаем.
Fizemos das, muitas das coisas que trazíamos na cabeça fazer, algumas não conseguimos porque o,
Мы очень многое сделали из того, что было запланировано.
Із Загребським Динамо Шахтар двічі розписав бойові нічиї, а з Аталантою обмінявся перемогами. У підсумку донечани фінішували третіми у своєму квартеті та вилетіли до Ліги Європи. Однак продовження цього розділу євроісторії гірників наступного року буде дуже яскравим.
Також на груповому етапі Ліги Європи у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять боролася Олександрія Володимира Шарана. Жереб у суперників обрав їй Сент-Етьєн, Гент та Вольфсбург. Половину матчів українська команда програла, в інших трьох зіграла нічию. Тож із трьома очками в активі Олександрія завершила виступи у групі на дні турнірної таблиці. Ще дві українські команди Маріуполь і Зоря на груповий етап Ліги Європи пробитися не змогли. А ще у дві тисячі дев'ятнадцятому збірна України з футболу стала чемпіоном світу. Ну, звісно, мова про команду Ю двадцять, яку тренував Олександр Петраков. На молодіжному мундіалі у Польщі збірна провела сім матчів, виграла шість, один раз зіграла в нічию проти одноліток з Нігерії. Але це був останній тур групи, який нічого не вирішував. Протягом турніру українці забили тринадцять голів, а пропустили лише чотири. У фіналі підопічні Петракова здолали Південну Корею з рахунком три один. Хоча й поступалися по ходу зустрічі у Лодзі. А вже наступного року правила гри змінюватиме коронавірус. Через пандемію в Європі не зможуть визначити нових чемпіонів Європи. Також доведеться відтермінувати Олімпіаду. «Динамо» ошелешить Україну максимально несподіваним призначенням головного тренера, а «Шахтар» дістанеться аж до півфіналу Ліги Європи.